Добрий день, шановні вчителі! Ми продовжуємо з вами знайомитись з інструментами програмного засобу PowerPoint. Минулого разу ми зуміли намалювати таку картинку, яку ви бачите зараз перед собою. Але виникає потреба, виникає бажання трошечки її оживити. Тобто, хочеться, щоб ті герої, яких ми спостерігаємо на екрані, ожили, щоб придали ми трошки динаміки цьому слайду. Для цього ми сьогодні скористаємось таким поняттям, як анімація. Саме анімація дозволяє нам заставити рухатись всі ті об'єкти, які ми використовуємо на екрані. Ми вже знайомились з одним видом анімації. Це була анімація переходу, анімація зміни слайдів. А зараз ми поведемо мову про анімацію об'єктів. Тобто мається на увазі про анімацію, яка дозволяє рухати об'єкти. Отож, переходимо до нашої роботи. Для цього маємо зайти в середовище PowerPoint і виконати певну послідовність дій. Перш за все, ми маємо пам'ятати, що перш ніж надавати певні властивості чи певні дії будь-якому об'єкту, ми маємо його виділити. Наприклад, я хочу зробити так, щоб їжачок переміщувався. Для цього я маю його виділити. Сигналом того, що я виділив певний об'єкт, є те, що цей об'єкт береться в рамку, яка має певні маркери. Тепер, коли я виділив об'єкт, я маю перейти до закладки «Анімація» і в розділі чи в блоці «Анімація» маю вибрати певний вид анімації. Перш за все, хочеться сказати, що в PowerPoint використовуються 4 типи анімації об'єктів. Перший тип – вхід. Тобто, зрозуміло, що це мається на увазі, будуть певним чином з'являтися певні об'єкти. Другий тип анімації об'єктів – виділення. З ними може щось відбуватися, наприклад, може мінятися колір, обертатися, форма може змінюватися, розміри.
тощо. Третій тип анімації – це вихід. Мається на увазі, що об'єкт певним чином може зникати. І четвертий, дуже цікавий ефект – це ефект переміщення. Оце зараз ми саме хочемо скористатись цим ефектом. Ми можемо вибрати ефект з цієї палітри, а можемо додати анімацію, натиснувши кнопку «Додати анімацію». Ми так само перейдемо до цієї палітри. В цій палітрі, якщо ми трошки донизу перемістимось, то є четвертий тип переміщення, шляхи переміщення. Отож, якщо ми хочемо зробити так, щоб їжачок в нас переміщувався по травиці, то я натискаю лінії, і ви бачите, що їжачок почав рухатись, але він почав рухатись не в тому напрямку, в якому б я хотів. Для цього в нас є кнопка «Параметри ефектів». Тобто, за замовчуванням стоїть параметр донизу, а я хочу, щоб він переміщувався праворуч. Якщо я вибрав праворуч, то він дійсно буде переміщуватись праворуч. Ми можемо це подивитись, натиснувши кнопку «Просмотр». Бачите. Але дехто мені скаже, а мені треба, щоб він переміщувався до кінця самого слайду. Для цього ми маємо виділити шлях переміщення і, захопивши маркер червоної стрілочки, ми переміщуємо до того моменту, до якого ми хочемо, щоб рухався їжачок. Знову ж таки, можемо подивитись, що в нас вийшло. Ви бачите, може, нас не влаштовує швидкість переміщення їжачка. Для цього в нас є тривалість. В нашому випадку тривалість стоїть 2 секунди. Ми можемо тривалість збільшити, наприклад, щоб він не так швидко рухався, наприклад, щоб він рухався протягом 7 секунд. Тепер, якщо ми подивимось, як він буде рухатись, то ви бачите, що він рухається більш повільно. Також хочу звернути вашу увагу, що одному й тому самому об'єкту ми можемо надавати безліч різноманітних анімацій. Тобто їжачок може і рухатись одночасно, і обертатись навколо певної осі, може зникати чи змінювати свої розміри. Байдуже. Ще раз повторюю, може одночасно відбуватись декілька анімацій з одним ти самим об'єктом.
Інколи, коли ми використовуємо для багатьох об'єктів різноманітні анімації, у нас виникає потреба якось їх виставити в певній послідовності, щоб, скажімо, чи одночасно відбувались певні анімації, чи певні анімації починали відбуватись після завершення певної попередньої анімації. Ну, щоб було більш зрозуміло, давайте, наприклад, зробимо таким чином. Після того, як закінчив їхати їжачок, чи переміщуватись їжачок, наприклад, нехай впаде яблуко на землю, яке він потім захоче підібрати і знову перенести. Для цього ми маємо скористатись блоком в час показу слайдів, а зокрема по щелчку. Але спочатку давайте ми надамо властивість яблуку впасти після того, як їжачок перемістився вздовж своєї траєкторії. Я нагадаю, що для цього ми маємо виділити вже яблуко і надамо йому, яблуку, властивість падати вздовж певної траєкторії. Бачите, нагадаю, що ми можемо цю траєкторію падіння продовжити. Але ми спланували, що яблуко має впасти після того, як свою дію завершить їжачок. І ще хочу нагадати, звернути вашу увагу, що кожна анімація виступає під своїм номером. З послідовності анімація з яблуком виступає під номером 2. Отож, якщо я хочу змінити певні параметри цієї анімації, я виділяю її номер. І далі я переходжу в той блок, про який я вже сказав, час показу слайдів. І вгорі цього блоку, натиснувши стрілочку донизу, ми можемо обрати різний варіант або по щелчку, або разом з попереднім. І ви розумієте, що якщо в нас була попередня анімація пересування їжачка, то яблуко буде падати одночасно, якщо ми задіємо цю опцію, цю властивість, то яблуко буде падати разом з їжачком. Якщо ж я хочу використати після попереднього, то передбачається, що спочатку буде пересуватися їжачок, а після того, як він закінчить свою дію, впаде яблуко. Отож, давайте оберемо після попереднього. Ми можемо встановити змінити чи залишити ту саму тривалість дії нашої анімації. Ми можемо встановити затримку. Тобто, якщо є необхідність, щоб яблуко почало падати після дії їжачка через певний час, то ми можемо задіяти цю тривалість, тобто цю затримку. Але я не буду її використовувати. І ще хотів би звернути увагу, що коли ми використали властивість після попереднього, то в нас вже номери зрівнялися першої і другої анімації. Тобто та анімація, яка була друга, вона стала позначатись першою, оскільки ми поставили цю опцію після попереднього. А тепер давайте подивимось, що ж в нас відбулося. Якщо перейдемо в режим демонстрації, я натискаю кнопку, у мене поїхав їжачок, почав пересуватися, і як тільки він закінчив, має впасти яблуко, що в нас і відбулося. Тобто, комбінуючи ці властивості, ми можемо створювати певні, я би сказав, мультфільми. Тобто, коли зображення чи об'єкти певним чином у нас починають рухатись. Це можна використовувати і варто використовувати в наших навчальних матеріалах, оскільки, як я вже сказав, це надає динаміки нашим презентаціям і дітям, які працюють з цими навчальними матеріалами, стає більш цікаво. І на закінчення нашого уроку я пропоную виконати самостійно вправу із створення наступної анімації. В цьому прикладі ви вмієте робити майже все. Це стосується перш за все анімацій. Єдине, що ви можете не зробити, це вставити самі безпосередньо завдання. Але це не головне. Попрацюйте, будь ласка, лише з анімаціями. А як вставляти написи, інші певні форми, ми розглянемо з вами на наступному уроці. Дякую за увагу.